Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже двадцять сьоме липня, субота. І всім відомо, я вже говорив в попередніх відео, що в Трускавці сьогодні, можливо, навіть потрійне свято. Це перший день медика, потім день міста курорту і також благодійний фестиваль на підтримку зе ес у у Трускавці. Йдемо зараз бульваром Торосевича, якраз зайдемо на центральну площу, зараз вже дев'ятнадцята нуль нуль. Оголошували, що буде концерт з вісімнадцятої нуль нуль, ну, я вже чую, лунає музика. Головним тут виконавцем цього концерту вважається Іван Попович, була афіша, також Марічка Бурмака, ну і буде кілька ще молодих гуртів і виконавців, як на розігріві мається на увазі. Також буде тривати збір для зе ес у, буде це концерт благодійний. Також хочу привітати всіх медиків України. Вітаю вас з професійним святом, також вітаю місто-курорт Трускавець з днем народження. сто дев'яносто сім років від дня заснування. Ну, офіційною датою заснування курорту вважається тисяча вісімсот двадцять сьомий рік. Це було, коли вже збудоване приміщення, яке поміщало вісім ванн. Про цілющі джерела Трускавця було відомо вже давно, там ще в тисяча п'ятсотих роках є перші згадки, а от вже офіційною датою вважають тисяча вісімсот двадцять сьомий рік, коли вже дійсно був курорт, вже люди тут лікувалися і відпочивали. Ми зараз йдемо сувенірним ринком, такий невеликий зараз він, ну, сувенірний ринок напівпорожній. Основне дійство біля сцени і також по бульвару Торосевича до бювету. Там є, бачу, різні а, заклади харчування. Мається на увазі, що готують їжу на мангалі, на, на свіжому повітрі, також різні там сувеніри продають вже по цій вулиці. Ну, йдемо подивимось, все вам покажу, розкажу. І я думаю, що це сьогодні буде не одне відео, оскільки я думаю, що Іван Попович і Марічка Бурмака там десь вже будуть ближче до дев'ятої години вечора. А зараз на розігріві ще молоді гурти. Не знаю, до якої години буде тривати концерт, але ще сьогодні заплановано біля музею Михайла Біласа, художника, буде фільм «Довбуш під відкритим небом». Ось так, друзі.
Бачимо, як завжди, черги біля Доброго Млинця, також біля Раймонда. Ну, я думаю, що черги будуть за шашликами. Це завжди популярна страва. Ну, зараз поки що на площі ще небагато людей.
Очі тихо замотав жовто-синім прапором і на осліп мандрував, і на доти папороть, день і ніч перечекав, віч на віч іде.
Ось тут, бачите, по бульвару Торосевича продають різні також сувеніри, також різні напої. Ну і шашличок продають, там буде і бограч, і плов. І... Це я бачив вчора, коли знімав відео, вже було приготування до святкування Дня міста. Не знаю, що буде завтра, в неділю, також обіцяю, щось на центральній сцені буде відбуватися. Ну, подивимось. Головне, що гарна сонячна погода. Сьогодні в Трускавці вже плюс двадцять сім, але так синоптики говорили. Але коли я виходив з дому в вісімнадцять нуль нуль, то вже було на термометрі тридцять. Ось, завтра очікується ще більша спека і, можливо, під вечір буде дощ. Дуже мало людей. Минулого року на святкування Дня міста було набагато більше, тут не можна було пройти.
Раш.
Немає багато людей.
Тут.
Ну, бачите, курорт е, Трускавець, він такий, що більшість сюди приїжджають на відпочинок або на лікування.
Йдемо подивимося трошки, що там робить. Йдемо туди подивимося.
Люди вже, яким після сорок, після п'ятдесят і так далі. Ну, це курорт лікувальний. Це не розважальний курорт, такий як там, наприклад, Буковель. Тому, можливо, комусь здається, що скучно, але ще одна причина тому, що є війна, є комендантська година, масові заходи не завжди є, як було раніше, немає стільки концертів, як було раніше. Відкритим небом на центральній площі, на... біля музичної альтанки. Колись було музика в Трускавці повсюди. Ну і були також нічні клуби, які працювали доволі довго. І молоді було що робити. Зараз, ну, тим більше, що зараз ще й вимикають світло, і це все на генераторах. Ну, така неприємна картина. Здебільшого приїжджають люди, яким потрібно лікування, потрібна тиша, спокій.
Ось, і відпочинок для душі. А молодь більше обирає десь такі курорти, де є вже там басейни, різні розваги, квадроцикли і так далі. Хоча і в Трускавці є квадроцикли, і в Трускавці є чим зайнятися молоді. Навколо Трускавця дуже багато різних цікавих місць, куди можна піти, поїхати, відпочивати. Також і в Трускавці вистачає і спа-центрів, і басейнів, і так далі. І я так думаю, що в таких крутіших санаторіях, готелях також навіть є, певно, і дискотеки. Ну, це все закрите. Тут бачимо музичний паровозик. Також зараз подивимось, які концерти найближчими днями будуть на курорті. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також ви можете підписатися в телеграм-каналі на Truskavets Travel і знати більше новин про Трускавець. Також буде там більше відео, яке не випадає на YouTube. І будете знати, де я в даний час перебуваю, знімаю відео. Ось так, друзі. Ну, також ще молодь полюбляє і море. Обирають Одесу. Написали, що в Одесі не скучно. Не так, як в Трускавці. Ну, звісно, це ж море. Багато людей полюбляють якраз водойми. Ну, бачите, і на Буковелі там є також і озеро, і дуже багато розваг, і навіть, я думаю, ще більше, ніж в Одесі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!